Зараз, будь ласка, закрийте очі. Ви стоїте на обох стопах. Стопи паралельно. Будь ласка, направте увагу в свої стопи. І відчуйте, як обидві стопи міцно втискаються в підлогу. І зараз ми повільно переносимо вагу на праву ногу. Повільно, повільно, повільно. Ліва нога може не відриватися, але вона розслабляється, можливо, трошки переходить на носочок або підзгинається в коліні. І усвідомлюєте, як вся вага опинилась на правій стопі, на правій нозі. І потім плавно, повільно, поступово ми переносимо вагу на ліву ногу. І зараз я буду рахувати. 10 рахунків у нас буде, щоб перенести вагу на праву, потім на ліву. Отже, ми переносимо вагу на праву ногу повільно і усвідомлено, відслідковуючи всі відчуття. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переносимо на ліву. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переносимо на обидві стопи. 1, 2, 3, 4, 5. І вага на обох стопах, стоїмо. Переносимо всю вагу на пальці ніг поступово. П'ятки не відривайте. Вони хочуть відірватися, але торкаються підлоги. І повільно переносимо всю вагу на п'ятки. Носочки майже відриваються, але залишаються на підлозі.
І ще раз будемо повільно 5 рахунків на носки переносимо, 5 на п'ятки. Поїхали на носки. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ятки. Раз, два, три, чотири, п'ять. І вертаємось в центр. Три, два, один. Вага на обох стопах, усвідомлюємо. Угу. Відкриваємо очі. Гаразд, вгору за руками вдих. Молодці.